У фінальній частині брали участь 9 найсильніших команд школярів області. В матчі за третє місце грали футболісти Брусилівського та Коростенського районів. Гра закінчилась з нічийним рахунком, тому переможця визначали пенальті. Фортуна була на боці школярів Брусилівського району. На висоті тут був воротар команди Євген Добровольський, який неодноразово рятував свої ворота. Команда Брусилова отримала призи за третє місце.
Велика перемога – це заслуга всієї команди. Граємо вже більше 6 років. І ми три рази ставали третє місце на області і один раз чемпіоном області.
В поєдинку за перше місце зустрілись команди Бердичева та Ємільчинського району. Господарів підтримували ж, звичайно, глядачі та й відчували гравці команди впевненіше на своєму футбольному полі. Команда Бердичева завоювала Кубок чемпіонів серед школярів Житомирщини.
Футбол для мене це життя. Я виходжу на поле, і я зовсім другий. Якщо я, наприклад, перед грою засмучений, ну такого не буває. Я виходжу на поле і все. І в мене все добре, я дуже задоволений, отримую від цього задоволення, тому що я граю на футбольному полі.
Переможців нагороджували представники обласного управління фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України, а також представники міської ради, які завжди підтримують спорт у місті Бердичеві.
Ми раді, що змагання такого рівня проходять саме в нашому місті. Я сьогодні хочу подякувати від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, в першу чергу учасникам змагань. Хочу подякувати обласній федерації футболу, управління фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації за те, що було прийнято рішення і, безумовно, міським головою підтримано про проведення змагань, саме цих змагань на нашому оновленому міському стадіоні «Прогрес».
Попереду в рамках обласної спартакіади школярів багато змагань з різних видів спорту. Переможці в них змагатимуться на всеукраїнському рівні.